Друзі, сьогодні ми з Анатолієм поміняємося ролями. Сьогодні Анатолій розповідає, а я критикую і слухаю.
Критикувати у нас всі вміють. Так, на основі свого досвіду, тому що я не тільки, скажімо так, продаю, я ще в основному моя діяльність — це прокат приспособ для великого формату. Тому зараз великий формат набуває актуальності, його стає більше, і всі плиточники переходять на великий формат. Чому переходять? Тому що, перше, він є, його треба класти, і там значно більше грошей. Великий формат, ось він перед вами. Що з ним треба робити? Його треба, перше, витягнути з ящика, перенести на об'єкт і потім наклеїти на стіну. Зазвичай великий формат не такий, як ось тут у Валєри, тут він десь 8 мм, а зазвичай він тоненький, там 6, 4, 5 мм. І його дуже небезпечно переносити. Переносити його тільки треба вертикально, якщо ви не користуєтесь присосками, системними переносками, але все одно є небезпека, що ви розіб'єте, правильно ж?
Ну, це завжди є така небезпека. А ми розповімо, чому ці системи допоможуть уникнути саме таких проблем з перенесенням.
Так, щоб і будь-який замовник страхується, бо воно коштує 50 тисяч гривень, буває і 100 тисяч гривень коштує. І, понятно, якщо ви розіб'єте, то яка там уже ви нічого ніколи не зробите. Тому на ринку зараз з'явилось багато систем по перенесенню. Давайте спочатку. Самі найдорожчі системи – це Raimondi. Я рекомендую Raimondi тільки з RV-175, з ось такими присосками, тому що там є з двійними, з одинарними, ну то таке, то зовсім на любителя. Особисто я не рекомендую. Тільки з RV-175, їх там іде 8 штук. Це найкраща переноска, у неї поперечини можуть не тільки перпендикулярно стояти, як у більшості, про що й піде мова, а й що під різними кутами, щоб ви обклали присосками і забезпечили перенос плитки там, де вже отвори вирізані. Але ж вона коштує щось там шалені біля 90 тисяч гривень. Понятно, що це дві плитки перенести, вартість двох плиток, але все одно українські майстри економлять. Наступна по вартості – це Sigma. Там іде 6 присосок, присоски нового зразка Grip. Я Ну, все добре, і ціна там непогана, там щось біля 60 тисяч гривень. Але ця присоска гріб, вона не дозволяє докачати, коли ви десь переносите плитку. Уявляєте собі, шикарна переноска, ідеальна переноска. Але якщо під присоскою попала якась мікротріщина, волосинка, там бруд якийсь, і вона у вас на сходах, уявляєте, да, ви несете, а вона почала спускати. І що? Ви її не підкачаєте, треба її розблоковувати і знову заблоковувати. Проїжджаємо, Sigma, на жаль, в моїх очах здулась. Що там у нас наступне по сегменту?
Bihui, мабуть.
Bihui. У Біхая аж дві переноски. Перша з автоматичними присосками. До речі, вона стала одна з найлегших у вазі. Але якби вони стабільно зробили, щоб ті присоски працювали автоматично, стабільно, вона б користувалася шаленим попитом. Ціна у неї біля 40 тисяч гривень. Ну, кусається ціна, правильно?
Кусається, але вона адекватна саме для тієї переноски, тому що там всі з'єднання металеві і алюмінієві конструкції, там додатково ще є маленькі присоски, 4 маленьких, 4 великі присоски.
Ні-ні-ні, це інше. Там це тяжка присоска, я до неї дійду. А ось та, що з автоматичними присосками, такими зеленими, там автоматика у присосок інколи працює неадекватно.
Угу.
<laughs> Я їх боюсь, ці присоски. Ну, пам'ятаєш, тобто вони взагалі, тобто вони там працюють.
Ну, для великого формату, там, де присоска працює неадекватно, це ніхто з плиточників не візьметься, бо це ризик великий попасти на гроші.
Ну, да. Тому є, от ти казав про, там є ще там 4 помпові присоски і є 6 маленьких присосок. Але вона важка, вона реально важка для майстра-плиточника. І вона підходить тільки для от таких гладких поверхнь. Вон там присоска, там біхаївська, вона до шероховатої плитки, ні-ні-ні-ні.
Угу.
Так, проїхали. Bihui нормальна тема, але специфічна. Наступне, що у нас? Дістар. Дістар яким шляхом пішов, як ти думаєш?
Ну, копіює те, що вже було зроблено.
Ні, що там копіювати? Він замовляє в Китаї, замовляє Shijing, ставить на нього. Ну, господі, що самому морочитись, да?
Угу.
Ну, там якісь там податки платити в Україні, правильно?
Шижинговську присоску.
Тобто, ну, для чого? Людям роботу забезпечувати? Ні, краще забезпечити роботу китайцям. Дякую. Китайці мають дякувати Дістар. Вклонятися низько, що він сам не виробляє, хоча може. Так ось, він замовив китайську присоску Shijing, поставив на неї топвеївські присоски, правда, з білою гумою, це оригінальне, а то
Угу.
То торгово, ну, в общем, неважно, то Топвей тільки з білою гумою. І продає їх за там приблизно за 37 тисяч гривень. Чим ці присоски? Вони ці самі потужні присоски, але вони значно вони важкі, подивись. Вона така, ну, доволі важка. Тому, відповідно, і вага, а відповідно профілю Shijing, бачите, він товстий, важкий, і тому вона важить, по моїм розрахункам, десь приблизно біля 28-30 кг. Тепер про вагу. Чи важлива вага?
Ну, тут є свої плюси і мінуси. Якщо ви кажете, що профіль дуже товстий, то це з однієї сторони плюс, перевага, тому що конструкція сама, коли на великому форматі, вона становиться холодцем, якщо профіль тоненький, і вона починає як прапор гнутися в різні сторони. Жорстка конструкція дає можливість, щоб плитка і сама конструкція були в одній площині, але ж додає вагу на руки. Треба качатися.
Мій досвід показує, що профіль, ну, сама товщина профіля, вона особливо не має значення жорсткість конструкції. Для чого тобі, щоб вона там ідеально стояла? Ну, вигнеться вона там на 5-10%. І що? Присоски вони приймуть положення плитки, і вона буде стояти. Але вага глобальна, оті 2, 3, 5 кг, вони мають критичне значення для майстра-плиточника. Я взагалі, от до мене звертаються майстри, кажуть, я хочу займатися великим форматом. Я ж дивлюсь на нього. От Валера зможе займатися великим форматом. Це дуже тяжка праця, хлопці. Це дуже тяжка. Ось у вас там, уявляєте, да, треба плитку перенести, якісь двері, якісь сходи, якісь повороти. Там неможливо навіть чотирьом людям нести. Інколи дві людини підхватують, і одна людина несе половину оцього виробу. І вона сприймає величезні навантаження і відповідальність. <laughs> Він може впасти з тою присоскою і 50 тисяч. Воно... Тому вага має значення. Тому 30 кг чи 23 кг, 7 кг, повір, має значення. Так, про що я вже розповідав? Я розповідав про... Зупинився на Дістарі. Звісно, Дістар забезпечує. Чому подобається Дістар? Забезпечує гарантію. Кожна присоска – це виріб там, де стоїть компресор. Це складний виріб. Він виходить з ладу. Ну, всі автоматичні присоски, ну, згоден, да?
Ну, не дуже згоден, тому що їх така велика кількість продається, і так, щоб вийшла з ладу. Є просто певні моделі, які виходять з ладу, ми їх виділяємо з свого асортименту, а моделі, які себе гарно зарекомендували роками, ну, наприклад, присоска Shijing з автопідкачкою.
Ось вона стоїть.
От, да, ця модель. Я взагалі там, якщо і був якийсь один випадок, то це як виключення з правил. Їх дуже багато продається, і ми впевнені в їхній якості, тому що вже б нам би Поступала б рекламація, так? Нема рекламації, значить працюють добре.
Але може бути так, що саме на вас буде брак. Ну, а якщо Distar просто дуже просто міняє або ремонтує ці присоски, взагалі всі вироби, не тільки присоски, він навіть розхідники міняє. Так що Дістару в цьому респект. Наступне по ціні йдуть шиджинги. Shijing, там у них аж три версії шиджинга, ось такі переноски. Це перед вами найдешевша, вона коштує 32 500, роздрібна ціна.
Не найдешевше. Найдешевше там, де немає перемичок. Тобто дві направляючі і якби.
Так, стоп, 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 Валер, то взагалі дитячий садочок, третя четверть.
Угу.
Подивіться сюди. Ось повноцінна каркас переноски, яка складається з двох шин горизонтальних і двох шин вертикальних. Ось цей каркас, який, ну, класика жанра. Понятно, що є просто дві палки, на них по дві присоски, але це не переноска. Це для того, щоб перенести там плитку метр 50, метр 70 якусь там на невеличку, ну,
Не до переноска.
дитяча переноска, будемо так її називати. Так, ось класичних повноцінних переносок каркасах у Шиджинга три варіанти. Перший варіант, самий дешевший, перед вами, він має місце ну, тому що він самий найдешевший. Тут стоять присоски з ось такими електричними поршнями. Цей поршень має дві положення: включення і виключення.
І
Ось включили, він торохтить, поки не розрядиться акумулятор. Виключили, відповідно, він не працює.
виключати, коли ми несемо, він завжди включений.
Да, на всякий випадок його треба включити, щоб він.
Коли ставимо плитку, можемо виключити.
В крайньому випадку, я взагалі не сторонник такої теми, я би рекомендував купити ось такі поршня. Вони продаються окремо, поставити замість того електричного поршня і накачувати, щоб не було сюрпризів.
Так це і є перевага в тому, що тут він зйомний. Якщо у вас розрядилося, ви зняли і поставили механічний поршень.
Ну, це перевага, так. Але щоб саме головне, вона не розрядилася в процесі переноски.
Хоч так, хоч так. Як...
Але вона вам інформує, воно там починає блимати червоним, я так розумію, що вже акумулятор розряджається.
Угу.
Тому треба не зволікати, зупинитися або поставити новий електропоршень, або, ну, в смысле, заряджений, або механічний. Тут це не перевага, це перевага, наоборот, перевага.
Перевага.
Так, проїхали. Це коштує 32 тисячі. Наступний по ціні за 37 тисяч гривень, там за 36, це ось така переноска, але у неї вже зроблено поінакше система кріплення, і вона комплектується ось такими присосками.
Shijing 618B автоматичними. І наступна найдорожча переноска, яка там до 40 тисяч, вона комплектується ось такими суперновими переносками від Shijing. Валер, як вони називаються? P66101. Ну, у них ціна відповідна і відповідна буде і переноска дорожча. Але це найкраща присоска.
З м'якою дуже гумою для рельєфної поверхні, і вона може змінюватись.
Та тут, да, тут міняється гума. Але ціна у неї вже там біля 40 тисяч гривень.
Да.
Тому тепер ми доходимо до самого головного. А які ж переноски купляють майстри? А майстри особисто у мене купляють і беруть в прокат переноски Keramo. Дивіться, ось вам нова переноска, ось вам та, що у мене в прокаті. Я хочу порівняти їх. Дивіться, що по вазі. Якщо це 20 Shijing 27 кг, старого зразка переноска 24 кг Keramo, нового зразка 23 кг. Ну це ж важливий показник, правильно? Який ще показник важливий? Дуже важливий показник – це висота від поверхні до вищої точки. Це коли ви переносите десь якісь повороти в якихось кутах, якихось дверях, в якихось сходах. Розумієш, да?
Ну, розумію.
Тому подивіться, наскільки нижча вже нова переноска Keramo від попередньої Keramo і від Shijing. Shijing найвищий. Ну, це ви бачите неозброєним оком. По транспортуванню, от, наприклад, у мене пірожок. Звичайний пірожок Рено.
Рено. Пирожок.
Оця переноска Keramo нового зразка, у мене запросто вона влазить, тому що вона має довжину, ну тут метр 60, метр 60. Ну дуже просто влазить. А вже, бачите, ви не можете скласти старого зразка присоскою, вам треба трошки довше машину або розбирати на запчастини цю переноску. Але коли ви розберете цю переноску на запчастини, не факт, що ви її складете. Так, це плюсик. Наступний,
А подождіть, подождіть, я вас перепровірю. 1,85 м.
тим більше. Вибачте, це логічно, 1,80 м. Чому логічно? Тому що ці переноски розраховані на плитку великого формату довжиною 3,20, 3,60.
3,60.
І відповідно, коли вони розсовуються, треба якась відстань, щоб вони були зацеплені. І тому, відповідно, ну, такий розмір мають бути. Я тобі дякую, що ти
Поймав, да?
звернув на це увагу. Так, до чого? Так, тепер ми доходимо до які присоски можуть кріпитися на цих переносках.
Присоски. Тут найуніверсальніше кріплення для переносок. Можна кріпити присоску Shijing з дисплеєм. Подивіться, яка красунька. Але я все боюсь, <laughs> що розіб'ється оцей екран. Для мене це просто якийсь жах, що розіб'ється.
Це, до речі, я ж казав, що ця присоска себе гарно зарекомендувала, і велика була проблема, що у неї ручка, на відміну від інших присосок, не кругла, а вона таку має продовгувату форму. І ніде вона на інше кріплення не ставала, хоча багато майстрів хотіли саме її поставити на інші переноски. Тепер Keramo Віталік зробив,
Респект, вона може сюди ставати. Я рекомендую, вона коштує 2200, наприклад, так? Ну, там роздрібна ціна.
ну, може, десь без коробки, да. В коробці в кейсі 2500, да.
Ну, неважно, я приблизно. Я своїм клієнтам рекомендую, тут можна поставити не тільки Shijing, а можна поставити достойні варіанти. Це Topway, забрендований під компанію Stark, офіційна присоска, має дуже багато плюсів, і вона так само надійна, у мене немає. У неї, які у неї переваги? <laughs> Вона супер проста, подивіться. Включення, тут горить, качається компресор, показує вакуометр, скільки накачується, є заряд акумулятора, показник, кнопка захищена, нічого сюди не попаде, немає нічого лишнього, і вона реально працює і забезпечує підкачування. Ну, як на мене, достойний варіант за невеликі кошти коштує 1600 гривень. Як на мене, можна економити. Там, де можна економити, я про це кажу. Ладно, ви переживаєте, що ці присоски автоматичні, можливо, там компресор або ще щось, або не включиться, хоча це буває таке, до речі, буває, що плитка падає. Буває. Тим більше, мій особистий досвід, я чомусь не довіряю автоматичним присоскам, тому що першу переноску Keramo я оснастив ось такими присосками. І люди, коли переносили, там було складне перенесення, вони сказали, що ця присоска не відривалася, але вона постійно включалася і качала. Ну, була небезпека, що вона відмовить. Тому у мене щось в голові повернулося, я ставлю на ці переноски звичайну помпову присоску від Shijing P611. Він буває чорного кольору, він буває без манометрів, там 612, по-моєму. Він буває під торговою маркою Новка, це те саме. Хочу зазначити, що ви коли купляєте для керамовської переноски присоски, зверніть увагу, щоб всі присоски формувалися з захистом. Тому що їй ж не тільки працювати, щоб вона прикріплена була, а ще ж треба десь її зберігати. Тобто ви перенесли, її відклали в сторону, там якийсь бруд, якесь скло, ви порізали цю гуму і все. Нема присоски.
Проїхали. Тепер відразу недолік. Віталій, подивіться сюди. Якщо ви дивитесь, ну це невеличкий, але недолік. Дуже невеличка відстань між болтом і самим манометром. І, ну, як на мене, коли ви накачуєте, тут треба дуже уважно накачувати. Бачиш, ось, біля ручки оцієї. Ви можете розвернути, але виходить, тоді манометр сховається.
Угу.
Буде зручніше накачувати, але манометр сховається. Ну, в принципі, цей манометр, по чесноку, він не потрібен. Ну, хто буде оце придивлятися до того манометра? Ось, бачите, така червона вилізла, треба докачувати.
Ні, я тут не погоджуюсь.
Не погоджу.
Да.
Аргументи.
Аргументи дуже прості. Не кожен майстер сам переносить цю плитку. Бувають, є люди, які їм дали завдання перенеси, бо я там, ну, підсобники, так сказати. І важливо, щоб сказати, щоб подивитися, щоб воно було накачано. А якщо буде і манометр, і сам поршень в такому положенні показувати, що воно накачане, це сразу, ну, якби, людина навіть не освічена зрозуміє, що воно тримає і держить. А коли цього немає, то просто підсобник може підійти, взяти, думає, що там вже все накачано, не розбираючись.
Мій аргумент: не довіряйте підсобникам переносити такі дороговартісні речі.
Ну, підсобникам.
Ібо що ви скажете підсобнику, коли він випадково розіб'є? Що ти скажеш йому?
Ну, рік працюєш безкоштовно. <laughs>
Так, тепер наступна перевага, що тут кріпиться, тут кріплення тільки для ось такого типу присосок, ось такого типу, а такий, як ти правильно зазначив, що він має неправильну форму, і найпоширеніша переноска 618А не має можливість на стару версію. Ну, хоча я не рахую, що це особливий недолік. Так, саме головна перевага цієї системи – це зручне ось розсовування її, як слайдер.
Слайдер.
Вона не закусує, ну, як попередня версія. В попередній версії вона складніше, тут було більше деталей, вона перестраховувався Віталій різними кріпленнями.
Да, реально класно.
З точки зору надійності, Валер, оця штука надійніша. Дивись, ось кріплення одне між ними, ось кріплення друге між присосками, ось кріплення третє, розумієш, да?
Угу. Угу.
Він перестраховувався. Тут він уже зробив, як у Shijing, в принципі, схоже. І схоже на Sigma. Оце кріплення, бачите, от подивіться, кріплення він зробив, щоб переміщувати присоски також, як слайдер переміщували.
Ну, у нього не дуже це вдалося, але вони все ж таки набагато легше переміщуються, ніж.
Ну, у мене, бачите, добре виходить.
Ну, треба вміти, да.
Треба вміти.
В принципі, можливо, щось треба дотягнути. Тут в попередній версії набагато складніше це робити. Тепер подивіться, який плюс. З Shijing, якщо порівнювати. У мене в прокаті ці переноски і ніхто не бере ручки. Ну, жодна людина, всі беруть, подивіться, ось тут зручно хват людині за оцю частину, і люди хватають за цю частину. В Shijing ви не схватите за цю частину зручно, щоб, розумієте, це ж вага з плиткою там біля 50, 60, 70 кг. Вам треба дуже зручно хватитись. Ви тут не хват, ну, немає нормального повноцінного хвата. Тому, відповідно, треба працювати з ручкою. А ручка – це подовження, це вага, це багато факторів. Але ручка, якщо я постійно критикував ручку, та хоча її нікому не давав, навіть викидував їх в попередній версії, то тут уже Віталій зробив ручку. Подивіться, яке чудо. Ручка, до речі, вона, кожна деталь тут їздить по своїй площині. Присоска не заважає ручці. Ця частина поперечних кріплень не заважає присоски. Вони їздять, подивіться, бачите, кожен в своїй площині. Присоски в своїй, ця верхня частина в своїй, і тому дуже зручно працювати, розташовувати присоски там, де ви забажаєте. Ну, це ж велика перевага.
Велика перевага.
За ручки Віталію респект, тому хто ручку можна поставити не тільки, щоб вона виходила за межі, а стояла впритик. Ну, для зручності перенесення. Тут така міцна, подивись, яка ручка. Ну, це як і самозахист можна її використовувати.
Від ТЦК, не?
<laughs> Віддачу від ТЦК. Так, наступне. Подивіться уважно. Ці присоски, тобто я вже про присоски, переноска комплектується от такими гумами. Ви можете ставити плитку і вертикально на оці гумові, якісні, надійні проставочки. Можете і вертикально ставити. От такі вертикальні поперечини, які йдуть в комплекті. До речі, вони невисокі зараз стали. Якщо у Shijing там десь 1,50 м, то ця десь 1,20 м, може 1,30 м.
Ну, метр 20 же ширина плитки, частіше всього метр 20.
Ну, давай поміряємо.
1,20 м, да?
Да.
Ця 1,20 м.
Ну, вона ширше.
І вона обладнана гумовими такими. Але ти подивись, що він зробив. Він зробив для того, щоб переміщувати по площадці на коліщатах. Ось такі коліщата поставив. Вони ставляться, виходить, на дві вертикальні поверхні і дозволять вам, ну, трошки спростити роботу. Надалі Віталій декларує, що у нього буде спеціальна тележка для того, щоб.
А я тільки що подумав про неї. Тільки я подумав, що може зразу до цієї переноски навісне таке обладнання, тобто отак от під кутом, щоб два ролика було.
Ну, у нього в розробці тележка для перенесення і для допомоги покласти на стіну, і тележка для допомоги покласти на підлогу. Розумієш, на підлогу дуже складно. Взагалі, вертикальне перенесення – це набагато простіше, ніж горизонтальне перенесення. Я навіть кажу, якщо у вас плитка 1,60 м на 1,60 м, наприклад, на 3,60, а буває на 4, а якщо вона там 4-5 мм тоненька, то взагалі треба використовувати 8 присосок. 8 присосок. Не зря Raimondi використовує 8 присосок, тому що плитка може прогнутися посередині і просто лопнути. Тому у Keramo є можливість поставити на оці поперечини ще присоски. Ну, можливість в старої версії у мене таке є, а в нової ще немає, але я впевнений, що він розробить, що на ось такі ці перемички можна ставити ще по одній присосці, щоб у вас було 8 присосок, щоб гарантувати вже, що ця плитка не відпаде і нічого з нею не станеться. Що ще хочеш розповісти? Бо я і так уже аж...
А ми ціну сказали? Скільки вона коштує?
А, по ціні. По ціні, якщо ця коштує... Тут же у Віталія, у Keramo наступний метод. Я буду казати уже з присосками ціну.
Угу.
Ну, ціна з присосками 25 500, це з присосками Shijing P611. Ціна 26 500 з присосками, ось такими присосками автоматичними. Ось. А вже нового зразка ціна 29 тисяч, наскільки я пам'ятаю. Він же тільки вчора привіз.
Чотири присоски.
З 6 присосками 29 тисяч.
А, шість присосок. Шість.
Ну, тому, як на мене, розумієш, да? Він в самій ніжній ціновій категорії, але якість, але українського виробництва, причому український алюміній, український метал, українські руки це зробили, інженера українські пропрацювали. Навіть ти не повіриш, оці закрутки, вони також виготовлені в Україні. В Україні.
І при тому, що Віталік — це учасник бойових дій.
Читайте.
Я тобі дякую, що ти брав участь в бойових діях, але і наш Віталій також брав участь в бойових діях, тому респект таким людям, які знайшли себе після повернення з армії і випускають такі шикарні вироби.
Він не... Та це
Тому зазвичай, звісно, я рекомендую цей виріб. Що скажеш?
не рекомендуємо. Рекомендуємо і не просто так, ми ж не за рахунок того, що там Віталія ми поважаємо, а за рахунок того, що він і виробляє вироби, які змушують
Ні, ні. Ну, дивись, я ж впевнений в цьому виробу, він в мене в прокаті, в мене їх там 2 чи 3 штуки.
їх поважати плиточників.
Тому я відповідально кажу, що вони вже побачили багато плиток і не підвели. Це новий виріб, але я впевнений також, що він не А якщо підведе, то Віталій.
Не підведе.
<laughs> Так, якщо у вас є питання додаткові, телефонуйте. Я або Валера відповімо на питання. Якщо ви хочете реально подивитися вживу, то, будь ласка, Universal Tools – це на Гавела 8. Тут технічні спеціалісти такі, що вони вам точно, ну, поганого вони не запропонують. Тільки саме найкраще.
Але ж ви не вірте нам, ви спробуйте самі, прийдіть, плитка є, переноски є, спробували, підняли, подивилися, можете занести, винести і самі зрозумієте, що вам підходить більше.
З плиткою. Але саме головне, якщо ви не тримаєте зброю, нам треба допомагати ЗСУ, щоб вигнати російських вбивць і окупантів з України. Слава Україні!
Героям слава!